Як залишатись на зв'язку у критичній ситуації? В тому числі мішенню стають об'єкти, які забезпечують мобільний зв'язок. Саме тому рекомендую обмежити користування мобільним зв'язком до мінімуму, оскільки за таких умов хтось інший зможе зв'язатись зі своїми рідними чи друзями. Намагайтесь використовувати більше мережі Wi-Fi, якщо є така нагода. При можливості відмовтесь від відео на користь текстових форматів. Віддавайте перевагу текстовим повідомленням замість дзвінків та відеодзвінків. Скоротіть всі розмови до мінімуму, адже, можливо, у цей час хтось використовує мережу для того, щоб викликати рятувальників або швидку. Встановіть обмеження трафіку у застосунках, а також зменшіть якість відео у додатку YouTube. Вимкніть режим автоматичного завантаження медіафайлів у месенджерах. Налаштування месенджера. Дані та сховище або медіафайли. Вимкніть опцію «Фонове завантаження». У розділі «Через мобільну мережу» вимкніть автозавантаження медіа. Якщо не працює мережа вашого оператора, скористайтесь національним роумінгом. Це можна зробити за наступним алгоритмом. У налаштуваннях вимкніть автовибір мережі. Для Android. Налаштування, мобільна мережа чи підключення, оператор. Для користувачів iOS параметри, стільникові дані, вибір мережі. Знайдіть та виберіть доступну мережу Vodafone, Kyivstar чи lifecell. Щоб працював інтернет, увімкніть передачу даних у роумінгу для Android та роумінг даних для iOS. Зателефонуйте, надішліть повідомлення в месенджері або SMS. Якщо зв'язок не з'явився, спробуйте ще раз або виберіть іншого оператора. Водночас рекомендую для вашої безпеки підписатись на канали та акаунти в соціальних мережах органів, які надають допомогу, в тому числі у вашому регіоні, ДСНС, органів державної та місцевої влади тощо. Заздалегідь встановіть на телефоні месенджери, які працюють за принципом рації, щоб тримати зв'язок, коли пропаде мобільна мережа. Радіус роботи таких застосунків залежить від покоління Bluetooth та перешкод для сигналу. Приблизно це 60-100 метрів. Домовтесь про використання одного додатків із сусідами, щоб завжди бути на зв'язку, наприклад, Bridgefy. Щоб викликати ДСНС, телефонуйте 112. Але якщо немає мережі, постарайтесь надіслати повідомлення близьким, щоб перетелефонували. Якщо немає зв'язку, збережіть інформацію в чернетках та надішліть, щойно з'явиться зв'язок.